Доброго дня, слава Україні! Отже, це відео, по-перше, що я хочу сказати, це відео було записане набагато пізніше, ніж був відзнятий відеосюжет про храм Кирила і Мефодія, а також про крипту, де переховувалися наші герої. Але таким чином я вирішила краще вам, е, краще вам донести, що саме там відбувалося, яким чином е, хлопці переховувалися, де саме переховувалися ці семеро парашутистів і що з ними відбувалося далі. Отже, моя вам маленька порада – це сідайте позручніше, візьміть з собою чашку чаю чи кави і насолоджуйтеся цим відео.
Сам храм ви зможете знайти за адресою станція метро Карлове Наместі, це жовта лінія метро, вулиця Реслова. Будівництво храму було розпочато в тисяча сімсот тридцятому році за Павла Ігнака Байєра, але через три роки після його смерті будівництво було передано Кіліану Ігнаку Диценхоферу і, власне, завершено будівництво було в тисяча сімсот сороковому році. Храм був присвячений католицькому святому Карелу Боромейському, про що, власне, свідчать фрески на стелі, які були створені баварським художником Яном Адамом Шепфом. Навіть після переходу до православної конфесії ці фрески вирішили не знімати, а зараз там проходить реставрація цих фресок.
Після цього короткого вступу в кожного виникає питання, а що ж такого історичного пов'язано з цією церквою, про що можна знімати аж цілий відеосюжет. Отже, розповідаю, в чому суть.
Для початку зазначу, що в ніч на двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року біля околиць Праги з парашутами було висаджено сім десантників в окремих трьох групах. Група Сільвер А, Сільвер Б, а також Антропоїд. Двом десантникам Яну Кубішу та Йозефу Габчику була довірена спецоперація «Антропоїд». Ця спецоперація полягала в тому, щоб ліквідувати Рейнхарда Гейдріха. В нацистській Німеччині Рейнхард Гейдріх був третьою особою після Гітлера. Він займав посаду намісника імперського протектора Богемії та Моравії, а також обергрупенфюрера і генерала поліції.
Щось пішло не так. А що саме, давайте дізнаємося. Я пропоную передивитися невеличкий шматочок е, з фільму «Антропоїд» американського походження дві тисячі шістнадцятого року, щоб ви могли краще зрозуміти, в чому була проблема.
Прямо на місці хлопцям не вдалося вбити Гейдріха. Його відвезли до лікарні, і через три невдалі операції, через зараження крові, через отриману рану Гейдріх помирає. До цього моменту пішли були неабиякі абсурдні слухи про те, що з парашутистами було пов'язане аж ціле містечко Лідіце. Не було жодного доказу цього зв'язку, але окупанти показово вирішили провести помсту над чехословаками. сто сімдесят трьох чоловіків цього містечка було просто розстріляно. вісімдесят вісім дітей було задушено в газових камерах, а жінок було відправлено в концтабори. Саме в цей час, за згоди голови Чеської православної церкви Яна Соневенда, місцеві священники Володимир Петрижик та Вацлав Чикл переховували у крипті храма святого Кирила та Мефодія цих парашутистів.
Naše skrytá krypta. Budete v bezpečí.
Díky, otče.
Власне, крипта ця була невелика і дуже страшно холодна. Температура там сягала завжди не вище п'яти градусів. І призначена ця крипта була для поховання священнослужителів ще за часів католицького храму.
Навіть між своїми можна чекати зраду. Карл Чурда, сподіваючись врятувати своє життя, а також життя своїх рідних, здає кожного свого побратима, кожного парашутиста окупантам, а також здає кожного, хто був причетний до цієї спецоперації, і кожного, хто якось переховував хлопців.
вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року окупанти взяли в кольцо храм святого Кирила і Мефодія. В ту ніч Адольф Опалка, Ян Кубіш та Вацлав Бублик несли варту на поверхні храму. Вони одразу ж помітили наступ німців, але повідомляти інших вже було надто пізно. Противництво Адольфа Опалки, Йозефа Бублика та Яна Кубіша тривало близько двох годин. Першим з життя пішов Адольф Опалка, а за ним Йозеф Бублик. Вони обоє проковтнули пігулку з отрутою. Ян Кубіш був смертельно поранений і помер через декілька годин у лікарні. Замучений священик зізнався, що в підземеллі знаходяться ще чотири парашутисти. Три рази хлопців просили здатися, але їхня відповідь кожного разу була тільки одна.
Chráníte se.
To je Čurda.
Slyšíte mě?
Čurdo!
Čurdo! Budou s vámi zacházet lidsky, jako se zajatci.
Jsme Češi! Nikdy se nevzdáme!
Хлопців намагалися розстріляти. Навіть до сьогоднішнього часу залишилися сліди цих обстрілів. О пів на одинадцяту ранку окупанти додумалися привезти пожежну машину і через це саме віконечко намагалися затопити хлопців. Зрештою, через шість годин протистояння хлопці не витримали. Вони були повністю оточені німцями, і все, що їм залишалося, це використати ту останню пулю в своїх пістолетах, яку вони залишили для себе. Тоді ж і пролунали чотири вистріли. Німці виклали тіло кожного з парашутистів напроти храму, щоб Чурда їх опізнав. Зараз на тому ж самому місці стоять пам'ятні таблички. Власне, на цих табличках знаходяться імена всіх тих, хто якось покривав хлопців, був якось причасний до цієї операції і хто був вбитий в результаті.